Чи любите ви сир, як Рокі з мультфільму Чіп і Дейл? Якщо так, цей випуск саме для вас. Сьогодні ми власноруч приготуємо головку сиру. Іноді, читаючи склад на упаковках з продуктами, розумієш, хочеться готувати здорові страви у себе на кухні. Наша гостя Оля знає все про приготування сиру.
Всім привіт! Хочу з вами сьогодні поділитися своєю історією, як розпочався мій шлях в сироварінні. Приблизно 6 років тому я була у відпустці по догляду за дитиною, мабуть, багато історій так починається, і моя не виключення. Шукала, як себе розважити. Не було в мене мети і цілі зайнятися саме сироварінням, шукала якісь для себе цікаві справи. І натикнулася на історії наших українських сироварів і надихнулася їхньою працею, їхніми досягненнями і вирішила спробувати щось сама. Коли я почала займатися вже більш-менш професійно сироварінням, в мене була така мрія виготовляти саме витримані сири. Це така романтика, полочки з головками, вони зріють там декілька місяців, років навіть. Але коли вже почала поступово працювати, то зрозуміла, що молоді сири – це саме те, що мені більше цікаво, воно більш таке різноманітне особисто для мене. Це може бути різні форми, різні смаки, різні текстури. Звісно, витримані сири також, це така велика, велика книга. Але я зупинилася саме на молодих. Це і страчателла, моцарелла, ферментні, звичайні такі сири. А сьогодні хочу з вами поділитися такими секретами приготування найпопулярнішого, мабуть, ферментного сиру. Дехто називає його адигейський. Отже, що нам знадобиться для приготування сиру? По-перше, це якісне молоко. Молоко потрібно використовувати не з магазину, воно не підійде вам для сиру. Потрібно використовувати фермерське домашнє молоко. Із інвентаря вам знадобиться кастрюля. Якщо по ємності, то 3 літрів вам буде достатньо для першої спроби. Потрібно буде якийсь пластиковий контейнер підходящого розміру, можна зробити самостійно в ньому отвори. Це буде така імітована форма для першого разу, вам цього буде достатньо. Термометр, потрібно буде контролювати температуру молока, і сичужний фермент. Це все можна легко придбати також в інтернет-магазині, все в доступі є. Почнемо. Беремо молоко, каструлю, наливаємо молоко В кастрюлю і підігріваємо до 34 градусів. І далі вносимо фермент. Нам потрібно, щоб молоко перетворилось уже на гель, на згусток, з якого ми будемо далі виробляти сир. Отже, у нас пройшло 40 хвилин з того моменту, як ми внесли фермент. Перевіряємо згусток. Згусток сформувався гарний. А зараз нам потрібно його нарізати. Я іноді проводжу майстер-класи з дітками і завжди питаю в них, чи різали вони колись молоко. І кажу, що зараз будемо різати. Вони завжди так радіють. Отже, нам треба порізати зараз на стовпчики приблизно зі стороною приблизно 1,5-2 см. Ми нарізали на стовпчики, накриваємо кришкою, щоб зберігалося тепло. Температуру ми маємо підтримувати приблизно 34 градуси. Що ми взагалі зараз робимо? Нам потрібно з цього згустка, з цього геля сформувати сирне зерно. Ми ж готуємо сир, тому ми вже наближаємось до сиру, а нам потрібно сформувати сирне зерно. Пройшло 10 хвилин, як ми нарізали на стовпчики наш згусток. Зверху вже бачимо, як виділилась сироватка. І зараз можемо нарізати вже горизонтально. Зробимо це за допомогою вінчика. І подивимось, що в нас вийшло. Звісно, наші кубики вийшли різного розміру і форми, але більшість з них приблизно по 2 см. Обережно промішуємо і перевіряємо наші зернятка сирні. Зараз нам треба помішувати наші зернятка і поступово підігрівати з 34 градусів до 38 приблизно за 15-20 хвилин. Наші зернятка ущільнилися на дні кастрюлі. Зараз нам треба злити зайву сироватку і будемо викладати зерно, формувати наші голівки сиру. Далі приблизно 3-4 години сир має стікати. Залишаємо його просто на столі. Продовж цього часу періодично десь раз на 20-30 хвилин ми його перегортаємо. Тим самим даємо сиворотці краще відходити. А далі ми його солимо. Сіль можна використовувати будь-яку. В мене сіль з травами та з сушеним чесночком. І посолений сир повертаєте у форми. На ранок сир наш готовий. Дістаємо його з холодильника, витягуємо з форми і можемо нарізати.
Смачних вам сирних експериментів і до зустрічі!